Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо говорити про переваги здорового способу життя. Так, нещодавно після серії досліджень було визначено, що курці страждають від болю у спині значно частіше, ніж люди, які не курять. Виявляється, сигарети впливають на спосіб передачі мозком сигналів болю. Крім того, куріння може пошкодити тканини і навіть сприяти розвитку такого захворювання, як остеохондроз.
Остеохондроз – дегенеративно-дистрофічне ураження тканин хребта, характеризується ушкодженням міжхребцевих дисків, суглобних поверхонь та хребців. В наш час на остеохондроз страждають від 40 до 90% населення. Частіше за все хвороба уражає людей після 30 років. Проте перші симптоми можуть проявлятися вже у підлітковому віці.
Зазвичай остеохондроз починається непомітно. Про наявність захворювання найчастіше людина дізнається вже тоді, коли відбулися патологічні зміни, з'явився біль у хребті або збої в роботі внутрішніх органів. Чи можна попередити остеохондроз і як боротися з цією хворобою? Саме про це сьогодні ми будемо говорити з директором Інституту вертебрології та реабілітації Ігорем Стельмахом. Ігор Миколайович, доброго ранку.
Доброго ранку.
І якщо ми говоримо про остеохондроз, давайте почнемо з самого початку. Отже, це взагалі захворювання чи ні? Тому що деякі лікарі говорять про те, що це нормальний процес старіння хребта. Тобто, як ми маємо ставитися до цього захворювання або просто старіння?
На самом деле остеохондроз – це дійсно інволютивний процес в хребті, тобто процес старіння, який при благоприємних факторах може себе нічим не проявляти там досить довго. І з іншого боку, при перенавантаженнях або якихось інших несприятливих факторах може набувати хвороботворних форм і розвиватися в хворобу.
А чим небезпечний остеохондроз?
Ну, остеохондроз з одного боку небезпечний тим, що він просто може отруїти життя. Це постійний больовий синдром. Часом людей доводить до відчаю, якщо вони ходять по лікарях, не знаходять причину, і больовий синдром просто приводить їх до депресивного стану. От, з іншого боку, він може приводити до ускладнень, які в свою чергу можуть привести і до парезів, паралічів, там, і порушення функції внутрішніх органів і так далі. В кінці кінців може порушувати і функцію мозку, тобто вплоть до розвитку інсультів.
Так часто ми чуємо скарги на біль у спині, і як зрозуміти, що це остеохондроз, а не якесь інше захворювання?
Ну, в будь-якій спеціальності має розбиратися верніше фахівець, тому вертебролог більш освічений, я думаю, що в кожному конкретному випадку розбереться, виставить правильний діагноз і зможе кваліфіковано допомогти або принаймні дати якісь рекомендації, які, скажімо, знівелюють ті зміни, які присутні на сьогоднішній день.
Ну, якщо говорити про наш хребет, то всі ми знаємо, що є там верхня частина, шийний відділ хребта, потім грудний, потім поперековий. Чи можна розподілити остеохондроз хребта от на такі ж сегменти?
Безумовно, кожен відділ хребта має свої відповідні нерви, і відповідні нерви <clears throat> іннервують відповідні частини тіла. Тому є особливості і функціональні, в тому числі і в грудному відділі хребта, і в шийному, і поперековому. От тому, звісно, і симптоматика відповідно відрізняється від рівня ураження. Тому, безумовно, в кожному конкретному випадку потрібно зважувати всі симптоми і, ну, диференціювати, в тому числі від внутрішніх органів, захворювань внутрішніх органів.
А якщо ми говоримо про лікування, тобто насправді лікування от всіх цих ділянок хребта відрізняється, чи підхід до лікування однаковий?
Ну, в першу чергу треба відмітити той факт, що хребет – це єдиний неділимий орган, всі відділи якого взаємопов'язані і функціонально, і анатомічно, і так далі. Тому лікувати потрібно весь хребет. І методів лікування теж має бути достатньо. Це і корекція, це і масаж, і інструментальних методів доволі багато сьогодні є сучасних і досить дієвих. Тому, говорю, впливати потрібно з усіх сторін, щоб максимально повно відновити і анатомію хребта, і його функцію.
А ви говорите про корекцію хребта. Яким методом ви користуєтесь?
На сьогоднішній день існує дві великі групи впливу або корекції на хребет. Це методики так званого довгого важеля і методики короткого важеля. Тобто ми працюємо на короткому важелі, це найбільше, скажімо, точкова і дозована дія на хребет, яка дозволяє найбільш точно відновити його анатомічні співвідношення між сусідніми хребцями. Вона є найбільш на сьогоднішній день сучасною, перспективною і найбільш, скажімо, дієвою, тому що найбільш точно і під контролем лікаря можна відновлювати співвідношення суглобів.
Психологи стверджують, причинами виникнення проблем зі спиною у більшості випадків є саме психологічні проблеми. У людей, яким поставили діагноз остеохондроз, часто спостерігається підсвідоме бажання припинити опір проблемам і, так би мовити, пливти за течією. Тож наведіть лад у своїх думках. А про дієві сучасні методи лікування остеохондрозу ми будемо говорити далі.
У лікуванні патологічних станів добре себе зарекомендували апаратні методи, які вже майже 10 років успішно використовуються в Інституті вертебрології та реабілітації. Серед новітніх методик для лікування захворювань опорно-рухового апарату – ударно-хвильова терапія.
Це унікальна неінвазивна методика, яка основана на ударній хвилі. Результатом цієї терапії є зменшення болі, покращення трофіки, живлення і збільшення рухливості в тих ділянках, де ми безпосередньо її використовуємо. На сьогоднішній день вона є ефективною в комплексному лікуванні остеохондрозу. Як додаток вона покращує живлення і трофіку при хронічних процесах, які мають місце при загостреннях остеохондрозу. Терапевтична сесія включає близько 10 хвилин на одну процедуру з періодичністю 1-2 рази в тиждень, тобто інтервал може бути і між процедурами і 5 днів, і 10. На курс ми використовуємо 5-6 процедур.
Парк фізіотерапевтичного обладнання Інституту вертебрології та реабілітації дозволяє проводити комплексне лікування будь-якої проблеми опорно-рухового апарату. Наприклад, для електротерапії використовується універсальний комбайн «Інтелект», у якому закладена велика кількість програм, що дозволяє формувати індивідуальний курс лікування для кожного конкретного випадку. Окрім апаратних методик, у комплексному лікуванні проблем хребта успішно використовується карбокситерапія, ін'єкції із застосуванням спеціального медичного вуглекислого газу.
Принцип работы карбокситерапии достаточно химически сложен. Газ, попадая под кожно-жировую клетчатку или в другую, скажем, мышечную ткань, или в эпидермис, связывается с околоклеточной жидкостью. И получается слабая угольная кислота, которая и является уже химическим реагентом для дальнейших процессов. Усиливается приток крови в зону инъекции, а вместе с кровью приходит кислород, и, конечно же, усиливаются обменные процессы. И карбокситерапия направлена именно в косметологии, она направлена на усиление обменных процессов, в то время как в рефлексотерапии она направлена на снятие болевых синдромов.
При комплексному підході у лікуванні та профілактиці остеохондрозу і його ускладнень використовується весь спектр методів. Головна мета – зняти больові відчуття і провести профілактику їх подальшого виникнення. А крім того, навчити пацієнта жити зі своєю недугою. Запорука успіху у лікуванні будь-якої хвороби – професіоналізм, знання та досвід лікаря. Та, звичайно, готовність пацієнта виконувати усі рекомендації.
Звичайно, більшість людей знає, що таке біль у спині. Але от як зрозуміти, що саме час звертатися до лікаря? На якому етапі потрібно все ж таки зібратися і піти звернутися за допомогою?
Ну, я думаю, що проконсультуватися або застерегтися треба на тому етапі, коли вже є якісь, скажімо, підозри, що там не все в порядку. Скажімо, можливо, навіть не больовий синдром, який є, безумовно, найбільш частою причиною звернень до лікаря, але відчуття дискомфорту, чи відчуття скованості, чи треба розходитися там зранку. От, можливо, головні болі, особливо в потиличній ділянці, можливо, навіть не регулярні, але застрахуватися, я думаю, що є сенс. От, відчуття повзання мурашок вранці в пальчиках рук і ніг. Тобто любі дискомфортні явища в області хребта, думаю, що вони є Першим дзвіночком або першим, скажімо, тривожним сигналом для того, щоб звернутися до фахівця, який би або розвіяв ваші передчуття негарні, або на ранньому етапі віддіагностував ту чи іншу патологію і вчасно зупинив розвиток патологічного процесу.
Це ми говоримо про людей якого віку? Ну, власне, про остеохондроз. З якого віку ми маємо замислюватися?
Ну, скажімо, по плану інволютивний процес у людей починається з періоду, коли припиняється ріст. Це з 20-25 років. Але, на жаль, на сьогоднішній день остеохондроз дуже помолодів. От, і доволі часто люди більш молодого віку звертаються, і досить часто з гострими станами звертаються особливо молоді люди. От, більше того, і юнаки вже починають звертатися з проблемами, з болями в області хребта. Тому я думаю, що віковий ценз тут не має якогось практичного значення. Якщо є бодай найменші скарги, потрібно піти до фахівця, який би вчасно, скажімо, продіагностував і поставив діагноз, якщо такий має місце.
Ви говорите про гострі стани. А яким чином можна зняти от цей дуже сильний біль?
Ну, класична схема – це прийняти будь-який знеболюючий препарат, от, і зателефонувати лікарю. Раз гострий стан виникає, значить там є якась гостра проблема. Відповідно, потрібно усунути причину, яка до цього привела. Якщо це блокування суглобу, значить зняти це блокування суглобу. Якщо це розрив або надрив фіброзного кільця, значить створити умови для того, щоб цей фрагмент диску там не давив на нервовий корінець.
Важливим для профілактики хвороб хребта є правильне положення тіла під час сну. Фахівці рекомендують спати на правому або лівому боці, нога, на якій лежите, пряма, а верхня зігнута у коліні. Шия має добре підтримуватись, щоб перебувати у природному положенні всю ніч. На наше здоров'я впливає і те, як ми ходимо, стоїмо та сидимо. Про те, як це робити правильно, ви дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Чому сидіння провокує біль у спині? Коли ми сидимо, посилюється навантаження на плечі, шию, руки та поперек. Як правило, винуватий у цьому неправильний стілець, адже хочеться нахилитися уперед. Але проблема не тільки у цьому. Щоб зберегти здоров'я спини, запам'ятайте прості поради. Вершина монітора має бути на рівні очей або трохи нижче. Голова і шия на одному рівні з тілом. Плечі розслаблені. Лікті мають знаходитися близько до тіла і мати опору. Зап'ястки та руки на одній лінії з передпліччями. Ноги повинні рівно стояти на підлозі. Правильну поставу треба тренувати та іноді перевіряти. Для цього підійдіть до стіни, зробіть так, щоб їй торкалися п'яти, сідниці, лопатки та потилиця. І запам'ятайте цю позицію, це і є ваша правильна постава. Правильна постава забезпечує рівномірне навантаження на хребет, який страждає від неправильних поз під час стояння. Хребет людини трохи схожий на літеру «С», і дуже важливо, щоб він і надалі зберігав таку форму. Для цього треба Дотримуватись основних правил. Тримайте голову на одному рівні з плечима, тобто груди вперед, голова назад. Тримайте плечі на одному рівні зі стегнами. Втягніть живіт, підтягніть сідниці. Хочете тримати свою спину здоровою, не забувайте про ранкову зарядку та помірні, але регулярні фізичні навантаження.
Інколи батьки запитують про те, що чи варто віддавати дитину у так званий великий спорт, чи корисно це для здоров'я? От що б ви їм відповіли?
Великий спорт – це група ризику, і всі спортсмени стоять на диспансерному обліку, як потенційні захворювання, люди, які можуть мати професійні захворювання, в тому числі і так звана перегрузочна хвороба, часто спортсменів розвивається. Тому великий спорт – це не здоров'я, скажімо, от, а фізкультура – це шлях до гармонійного розвитку і, скажімо, безболісного існування.
Ну, звичайно, якщо ми в дитинстві більше рухалися, то коли ми вже там у віці 20-25 років у нас з'явилися якісь інші справи, робота, ми менше часу знаходимо для того, щоб кудись вийти на свіже повітря, піти у спортзал. От що ви порекомендуєте таким людям?
Так, на самом деле існує деякий парадокс, коли ми, скажімо, в юнацькому віці рухаємося, ходимо на дискотеки і так багато рухаємося, спілкуємося. От, це нормально. А коли стаємо більш старшими і потреба в кровопостачанні тканин росте, тому що судина, яка кровопостачає міжхребцевий диск, вона після закінчення періоду росту запустіває. І диск кровоснабжається від оточуючих тканин, тобто від м'язів більше всього. А ми при цьому сідаємо в крісло, починаємо там керувати, працювати сидячи, і кровопостачання диску, звісно ж, зменшується в той час, коли потреба в цьому і зростає. Тобто, чим старіше ми стаємо, чим вірніше доросліші, потреба в кровопостачанні тканин зростає, тому і судини ж стають інші, не такі еластичні. Тому з часом ми повинні приділяти собі більше уваги. Тому ранкова гігієнічна гімнастика після 20, там, 25 років стає необхідністю, як «Отче наш». Відповідно, відвідування по можливості басейну, бані – це все ті рекомендації, які зможуть запобігти ранньому старінню хребта і серйозній дегенерації дисків.
А щодо людей більш старшого віку, там у віці 60 років, взагалі чи можна робити гімнастику?
Тож гімнастика повинна бути в обов'язковому порядку, але вона, можливо, більш щадяча, без вправ на серйозні розтягування, тому що еластичність тканин вже не та. Хоча люди, які займаються собою систематично, вони можуть, скажімо, тримати свої тканини в еластичному стані набагато краще, ніж ті люди, які там 20-25 років ніколи не займалися, вони можуть виглядати набагато гірше.
Я знаю, що крім лікування, ви ще акцентуєте на профілактиці і розробили навіть цілий комплекс вправ для хребта, для різних відділів хребта, і маєте вправи, які варто робити при остеохондрозі. От що це за вправи?
Безумовно, слово "зарядка" несе в собі ту думку, що від слова "заряджатися". Так? Тобто ми зранку встали, зарядилися, пішли працювати. Тож та теза, коли кажуть, що от в мене там робота фізична, я там ще за день набігаюсь, назаряджаюся, вона абсолютно неправильна. Це зовсім різні вправи, зовсім і різна робота м'язів, от, розтяжки і так далі. Тобто зарядка, запам'ятаємо, від слова "заряджатися". Комплексів існує досить багато. Вони розроблені для, по-перше, різних відділів хребта і для різного, скажімо, стану, відповідно з патологією хребта, стадією захворювання. Тому комплексів існує досить багато. Є, звісно, більш такі уніфіковані комплекси, які, я думаю, що ви зможете показати в своїй передачі.
Отже, професійні заняття спортом призводять до розтягнення м'язів та збільшення м'язової маси, а це, в свою чергу, збільшує і навантаження на хребет. Тож, коли людина припиняє займатися спортом, остеохондроз розвивається швидше та у складніших формах. Натомість помірні фізичні навантаження допоможуть протягом багатьох років підтримувати хребет у гарній формі.
Медики в один голос стверджують, людина має робити за день 10 тисяч кроків, а це близько 8 кілометрів. Єдиним виходом для підтримки здорового способу життя та утримання необхідної фізичної активності є абонемент в фітнес-клуб. По-перше, наперед оплачені заняття самі по собі мотивація займатися спортом. По-друге, лише почніть, і за 2-3 тижні ви вже не зможете жити без регулярних спортивних вправ. Ну і по-третє, різноманітні заняття та навантаження на різні групи м'язів під контролем професіонала швидко допоможуть вам створити фігуру своєї мрії. А тим більше, що скоро час відкривати пляжний сезон.
На сегодняшний день фитнес занимает очень важную роль в жизни каждого человека. Это не мое личное мнение, мнение всех фитнес-инструкторов. Фитнес – это как эликсир, который помогает отвлечься современным людям от их повседневной жизни, от их проблем и заняться своим здоровьем. Каким образом? Человек переключается психологически, эмоционально и физически. То есть он позволяет своему организму, своим мышцам переключиться и заняться более чем-то интересным, которое не только способствует его психологическому там какому-то здоровью, но и физическому. На сегодняшний день фитнес-индустрия настолько развита, что каждый человек, независимо от своего пола, возраста и физических возможностей, показателей, может подобрать для себя индивидуальную программу в фитнес-зале и заниматься строго по ней. То есть то, что ему подходит, то, что ему нравится, заниматься, соответственно, с этой программой. Это может быть и фитнес-программы, направленные на растяжку, на гибкость. Это могут быть силовые классы, Это могут быть и йога, и пилатес, и так далее.
У столичному фітнес-клубі «Альбіон» до кожного клієнта індивідуальний підхід. На першому місці його комфорт, зручність та потреби. Нові та сучасні тренажери у тренажерній залі, персональний тренінг, тренування з боксу, групові заняття. Серед цього списку кожен може обрати те, що йому до вподоби. Тут вам запропонують і авторські методики групових занять, поєднання класичних та новітніх напрямків. А для повного розслаблення ласкаво просимо на масаж в інфрачервону сауну та солярій. Досягти поставлених цілей допоможуть висококваліфіковані інструктори, які підкажуть, як правильно спланувати свій день, як розподілити навантаження та як наповнити своє життя здоров'ям і гарним настроєм.
Фитнес-индустрия на сегодняшний день предлагает очень качественный вид услуг, персональные тренировки с тренерами. Тренера работают профессионалы специальным образованием, которые подберут индивидуально под каждого определенную программу. И я думаю, что не стоит людям бояться на сегодняшний день посещать фитнес-клубы, потому как все-таки рано или поздно все-таки придется задуматься о своем здоровье, можете поверить мне. Вот. И я думаю, чем раньше, тем лучше. Не запускайте себя.
Звичайно, теплий період року – це найкращий час для того, щоб зайнятися якимись активними видами спорту, відпочинку. Ну і, звичайно, хочеться, щоб наш хребет нас не підводив. От ваші поради, побажання для того, щоб всі наші глядачі добре себе почували.
Хочу сказати той факт, що кожен орган буде нам служити рівно так, як ми до нього відносимося. Тому якщо ми до хребта будемо на протязі життя відноситися гарно, його берегти, робити профілактику і займатися ним, відповідно, він може прослужити 100 років безболісно і не мати з цим ніяких проблем. Чередування праці і відпочинку теж повинно мати місце в житті. І до активного відпочинку теж потрібно готуватися. Особливо період лижний, коли люди непідготовлені стають на лижі і мають там серйозні перевантаження, і часто ламаються і рвуть зв'язки. Ну, скажімо, на жаль, така практика є, тому і до активного відпочинку потрібно теж готуватися. Так що бережіть хребет, він вам буде служити довго і щасливо.
Прислухайтеся до порад нашого гостя. Ігор Миколайович Стельмах, директор Інституту вертебрології та реабілітації, сьогодні спілкувався з нами в цій студії. Підбиваючи підсумок, хочу зауважити, що наш хребет надзвичайно надійна конструкція, задумана природою для руху. А для того, щоб хребці з часом не втратили своєї рухливості, вони мають трудитись. До того ж, в теплий період року це робити нескладно. Ходіть пішки, бігайте, їздіть на велосипедах, грайте у теніс чи футбол. Головне – рухайтеся. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!